Так, дітки, приготувалися до уроку математики і відразу розпочинаємо нашу роботу.
Математика.
Сьогодні на уроці ми з вами будемо пригадувати вивчені таблиці множення, розв'язувати задачі, вирази, тренувати свій
Мозок.
Мозок.
мозок, тренувати свій мозок. Так, дійсно. Тому що найкраще це одержується саме під час уроків математики. Тому прокидаємося, слухаємо уважно, працюємо активно і старанно. Давайте відразу пригадаємо, що ж таке множення, Аліночка.
Множення це додавання однакових доданків.
Так, як називаються числа при множенні? Будь ласка, Ярослав.
Перший множник, другий множник, добуток.
Добуток, так. Як називаються числа при діленні, будь ласка, Єгор. Числа при діленні, Єгор, слухаємо тебе.
Ділення, дільник,
Числа
Ділене.
ділення,
приділене називається
ділення, Ділення.
перший дільник, другий дільник.
І немає у нас ні першого дільника, ні другого дільника. При діленні, Аліночка, скажи, як називаються числа?
Ділення, дільник, частка.
Єгор, запам'ятай, будь ласка, ділене, дільник, частка. І ви вивчили таблицю множення на 8. 8 помножити на 9. Скільки буде?
72.
Тільки не одна Аліна і Ярослав, а усі дітки повинні називати.
72, 72, 72.
8 помножити на 3.
24.
8 помножити на 6.
24.
48.
48.
8 помножити на 8.
64.
64.
64, дітки, повторюємо. І як звучить переставний закон множення?
Можна я?
Вероніка Воднєва. Вероніка Воднєва, ми тебе слухаємо, час іде, швиденько.
Можна я скажу?
Вот змінюється.
Нічого не зрозуміли, бо тебе погано чути. Будь ласка, Аліночка.
Від переставляння множників, значить добутків не змінюють.
Так, і зараз ми, використовуючи переставний закон, давайте вирази прочитаємо. 8 помножити на 7 дорівнює 7 помножити на 8. Далі продовжує Аліна.
То 2 дорівнює 16.
Треба сказати, використовуючи переставний закон множення. 8 помножити на 2, ну за зразком верхнього виразу.
2, 2 умножить на 8.
Дениско продовжує далі.
9.
9 помножити на 8 дорівнює
Використовуючи переставний закон, як ми запишемо? Ну, подивись на попередні вирази. 9 помножити на 8 дорівнює, діти, підказуємо.
8 помножити на 9.
8 помножити на 9.
Так, і Варічка, останній вираз.
8 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 8.
Так, все вірно. Ми з вами вивчили переставний закон множення і кожен урок користуємося ним. А зараз рахуємо усно. Так, швиденько, хто вже порахував?
Можна я?
Скільки буде 7 помножити на 7, Аліночка?
Я.
49, 49.
Молодець. Далі 8 помножити на 5.
40, 40, 40.
Ділення множимо. Так, Аліна починає зверху вниз.
7, 7 умножити на 7 – 49, а 8 40
Досить, Аліна, не треба все торохтіть, тому що є дітки, які дуже хочуть працювати. Далі продовжує Денис. Денис, я слухаю.
8 помножити на 5 дорівнює
8 помножити на 5, скільки буде? Денис, ти зараз де знаходишся? Бо я на екрані бачу лише крокодила, я тебе не бачу.
Бомбардиро кусіні.
Ярослав, Сергій, Єгор, Ваня, всі зараз думають, Павло, Віктор, які постійно сидять за захованими камерами.
дорівнює 40, дорівнює 40 дорівнює.
Вмикайте, будь ласка, звук і вмикайте камери.
40, 40, 40. У меня включен звук и камера.
Буде 40. Сергій продовжує далі. Сергій продовжує далі. Слухаємо, Сергій.
40, 40, 42 розділити на 7 буде 6.
Нарешті. Ярослав далі продовжує.
8 помножити на 9 буде 72.
Молодець. Далі Єгор Золотухін.
49 поділити на 7. 49 поділити на 7.
Наскільки ж треба помножити 7, щоб було 49?
Можна я останній
Скільки буде 49 поділити на 7?
7. 7.
Буде 7. І, Аліночка, давай останній вираз.
7.
24 поділити на 6 дорівнює 4.
Бо 6 помножити на 4 буде 24. Молодці. Вероніка, швиденько назви результати обчислень усних. Вероніка Воднєва, слухаємо тебе. Звук вмикай і Називаєш швидко.
49, 46, 72, 7, 4.
Так, дякую. Тепер тебе дуже добре чутно. Записуємо, дітки, 28 квітня, класна робота. І каліграфічно пропишіть число, Ванечка, яке це число?
40.
40. А що можна сказати про це число? Яке воно? Діти, хто дасть характеристику числу 40? Ярослав.
Воно кругле.
Вона двоцифрова.
Правильно, це число кругле.
Вона двоцифрова.
Двоцифрове, ще яке?
Першого.
Ну, дітки, ну веселіше. От нема сьогодні Вероніки на уроці Тімакіної, і у нас повна тиша. 40 – це двоцифрове, кругле, парне чи не парне?
Не пар.
Парне.
Число парне.
Пар, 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 пар.
Всі числа, які закінчуються нулем, це парні числа, бо вони діляться на 2. 40 – двоцифрове, кругле, парне, і це число якого десятку?
Четвертого.
Четвертого. Дякую тобі, Ярославчик. Назви сусідів числа 40, будь ласка, Ілля. Сусіди числа 40.
Я можу.
Я.
Ілля, ми тебе слухаємо.
49 і
Неправильно, 49 – це дуже далеко від 40. Попереднє і наступне число – це сусіди. Варічка, назви сусідів числа 40.
39 і 30 і 41.
39 і 41.
39.
Правильно, будьте уважні. Продовжуємо з вами далі. Аліна, ти записала?
Да.
Дуже добре, бо я не бачила, що ти писала. Я бачу, що ти тільки гойдаєшся на стільці. Точно записала? Дуже добре.
Точно.
Так. Отже, яке число 40? Двоцифрове, кругле, парне. І це число четвертого десятку. Які числа ми називаємо круглими, Дениско?
Які закінчуються нулем.
Дякую, моє сонечко, ми продовжуємо далі. Зараз ми будемо обчислювати вирази з іменованими числами. Пропускаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку праворуч від хвилинки каліграфії і записуємо. 2 літри помножити на 8. У нас повинно одержатись іменоване число. 2 помножити на 8, Єгор, скільки буде?
2 помножити
На 8 буде.
Єгор, я зрозуміла, що ти не вивчиш таблицю множення, що ти таблицю множення не вчиш. Я це вже давним-давно зрозуміла. Ну, якщо ти маєш
16. 16.
16 буде, правильно, Павло. Якщо ви не вивчили, що вам потрібно мати на столі перед очима завжди? Про що я вам говорила, дітки?
Таблицю.
Написати вирази. Написати вирази.
Ми вже записали навіть перший вираз, Ярослав. Тільки почали завдання, я говорю, дітки, записуємо вирази з іменованими числами. Будьте уважні, не думайте про стороннє. 2 літри помножити на 8 буде 16 літрів. Далі продовжує, будь ласка, Денис.
45 літрів поділити на 5 літрів дорівнює
Пригадайте, якщо іменоване число ділимо на іменоване, ми одержуємо яке число?
Обичне, обичне.
Обично.
Звичайне число. 45 поділити на 5 буде. Ну, наскільки треба помножити 5, щоб було 45, дітки?
45 поділити на
40.
Буде 9.
Буде 9.
Буде 9.
Дякую, Ярослав. Буде просто 9. Продовжує, будь ласка, Варя далі. Записуємо.
45 кг мінус
Кілограм мінус 5 кілограм. Скільки буде?
40 кг. Ну, то есть просто 40, просто
40 кілограмів. Ні, а чого просто? Це буде іменоване число. Це коли ми ділимо іменоване на іменоване, ми одержуємо звичайне. 40 кілограмів. Від найдовшого виразу, а який у нас вираз найдовший? Перший, другий чи третій?
Третій.
Третій. Ми пропускаємо 4 клітинки, на п'ятій записуємо другий стовпчик. Єгор, будь ласка, слухаємо тебе. 21 гривня.
21 гривня поділити на 7 гривень.
Гривень. Скільки буде? Скільки разів число 7 вміститься в 21?
3.
Буде 3.
3, 3.
Звичайне просте число 3. Записали. І хто швиденько порахує останній вираз?
5. Так.
8 сантиметрів помножити на 7.
Так.
Скільки буде?
8,
Крім Аліни. Аліна, я не говорила, щоб ти відповідала. Помовчи, будь ласка, сонечко, я знаю, що ти знаєш. Крім Аліни, хто вже порахував 8 сантиметрів помножити на 7?
50.
Буде 56.
Аліна, скільки буде?
56.
Просто 56?
56 сантиметрів.
56 сантиметрів. Дякую. Ярославі, дякую, Аліна, які швиденько порахували. Молодці. Назви результати наших обчислень. Дениско, будь ласка, слухаємо тебе швиденько. Всі останні дописують.
16 літрів, 9, 40 кг, 100 кілограмів, 3, 56 сантиметрів.
Дякую. Дениско, назви сусідів числа 56.
55, 57.
Ілля, назви сусідів числа 40. Ілля, будь ласка, назви сусідів числа 40.
Альона Миколаївна, вас плохо слышно.
9, 41.
Назви, будь ласка, сусідів числа 40.
41 и 30.
А хіба число 30 знаходиться поруч біля 40?
А, 30 и 41.
Ну, зовсім не 30, діти. Яке попереднє число?
39 і 41.
39. 9.
39 і 41. Ілля, повтори, будь ласка, сусідів числа, тому що ти забув, мабуть. Зараз ти мене добре чуєш?
Так, 39 и 41.
Чудово, молодець. Продовжуємо далі. Наступне завдання наше – це задача. Розв'язуємо усно задачу.
Можна мені взяти попробувати?
Записувати не треба. Ярослав, ти чуєш мене? Першу задачу ми розв'яжемо усно.
Так.
І так, мені 7 років, а моїй мамі 28 років.
19.
У скільки разів я молодший, ніж мама?
На 4 роки, на 4 роки.
Ну, не питається на скільки років, а у скільки разів я молодший?
По 4 разів, по 4 разів.
У 4 разів. Сергійко, а як ти дізнався? Що ти зробив?
Я 7 розділив на 28.
Але не можна 7 на 28 поділити, можна що поділити?
Розділити на
28 поділити на 7 буде 4 рази. Сергійко, так яка ж відповідь у цій задачі?
4.
4 рази син молодший, ніж
Мама.
мама. Це задачі на кратне порівняння чисел. Ми їх виконуємо якою дією?
Сергій, записувати не треба.
Ми виконуємо якою дією ці задачі?
Я знаю.
Діти, ну ми знаємо всього 4 дії. Додавання, віднімання, множення і ділення.
Ярик, записуй.
Ділення, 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 ділення.
Якою дією ми розв'язуємо цю задачу? Ділення. Дякую, Варя. Продовжуємо далі. Наступну задачу ми будемо записувати. Читає задачу Ярослав. Будь ласка.
Ярик, надо записывать.
Максимові 6 років, а його сестра втричі старша. На скільки років сестра старша за Максима?
І так.
На 5 років, на 5 років, на 5 років.
Невірно, Сергій. Невірно.
У три рази.
Читає Дениско ще раз задачу.
Максимові 6 років, а його сестрі утричі
А його сестра утричі старша. Що означає утричі старша? Треба 6 помножити на...
помножити на...
Помножити на 3, на 3.
Скільки буде 6 помножити на 3?
3.
18, 18.
18 років сестричці Максимкові. 18 років. Максимкові 6, а сестричці 18. Ми спочатку виконали дію. Ну, 6 ми що робили? Множили на 3. Ми виконали дію множення. Питання задачі прочитає Денис.
Так.
На.
На скільки років сестра старша, ніж Максимка?
А якщо питається, наскільки більше, наскільки менше, ми завжди виконуємо дію.
Я записую.
Множення.
Множення.
Діти, скільки можна говорити одне те
Множення.
Ділення,
Віднімання.
саме?
ділення, ділення,
Наскільки менше,
Віднімання.
ділення,
наскільки більше це
Віднімання.
ділення.
дія.
Віднімання.
Віднімання.
Віднімання. Віднімання.
Молодець, Ярослав. Це задачі на різницеве порівняння. Наскільки більше, наскільки менше. І так, сестричці 18, Максимкові 6. Наскільки років сестра старша? Яку дію треба виконати?
Віднімання.
Віднімання. Треба 18 відняти. Ну, скільки Максимкові років?
6, 6.
6. 18 відняти 6, скільки буде?
12, 12.
Буде 12. Отже, сестричка на 12 років старша. Наскільки дій задача, яку ми з вами щойно розібрали?
На дві.
На дві дії. Дякую, Ярослав. У першій дії ми будемо знаходити, скільки років сестрі. Максимкові 6, а сестра утричі старша. Якою буде перша дія?
Ділення.
Ні, Варічка, не ділення. Якщо утричі старша, треба яку дію виконати?
А, від
Утричі старша. У кілька разів старша.
Множення, множення,
Треба виконати дію множення. Треба 6 помножити.
множення. На 4.
3
На
Чого на 4?
на 3.
Утричі старша.
На 3.
3.
6 помножити на 3.
На 3. 3.
Записуємо задачі і розв'язання задачі. Перша дія. 6 помножити на 3. Скільки років сестричці?
15.
18 років.
12. 18. 18.
18 років сестрі Максимка. Записуємо.
Я все написала.
І так, Максимкові 6, сестричці 18 років.
Я записав.
На скільки років сестричка старша? Якщо б нас питається, наскільки менше, наскільки більше, наскільки менше, наскільки більше, ми виконуємо дію яку?
На 18 років старше.
Віднімання.
Віднімання. Сестричці 18, а братику Максимку 6.
Піднімаємо.
Так що ми будемо віднімати у другій дії?
18 мінус 6.
15, 5, 6, 13 буде.
Скільки буде, Варічка, 18 відняти 6?
12.
12 років. Отже, яка відповідь? Денис.
Відповідь: на 12 років старша сестра Максимки.
На 12 років сестра старша за Максимка. А тепер дописуємо все до крапочки. Не забувайте, що слово «відповідь» з великої букви. В кінці речення ставимо крапочку, слова в реченні пишемо окремо одне від одного. Паша, прочитай, будь ласка, відповідь до задачі. Паша.
Відповідь: на 12 років сестра старша за Максима.
Паш, у тебе інтернет поганий чи світла немає? Чому в тебе все виключено?
Ні.
Ну, а чому ти все виключив? Ти не хочеш працювати?
Я працюю.
Працюєш дуже добре, тільки я не бачу, що ти працюєш. Ти не відповідаєш усно. Сьогодні неактивний Павло. Так. Дітки, і запам'ятайте, якщо питається в задачі, наскільки більше, наскільки менше, наскільки старша, наскільки молодша, ми виконуємо завжди дію. Яку останню дію ми виконували в задачі?
Віднімання.
Дію віднімання – це різницеве порівняння чисел. Від більшого числа віднімаємо менше число.
Я записала.
Аліна, прочитай ще раз відповідь до задачі.
Відповідь на 12 років сестра старше за Максимка.
На 12 років сестра старша за Максимка. Хто написав, сідає рівненько, щоб я бачила. Ярослав уже записав, так?
Так.
Угу.
Варя написала. Ну, в кого камери включені, я побачила, що діти вже дописали. Хто не дописав, допише самостійно. Дітки, ваше домашнє завдання – опрацювати номер. Варічка прочитає, який номер?
872, 877.
На сторінці
142, 142.
142. І так, номер 872. Подивіться уважно, що це таке.
Вирази і
Вирази. Скільки виразів, Аліночка, вам треба буде обчислити?
так, 5.
5 виразів. Пригадайте, якщо у виразі є дужки, перша дія завжди виконується де?
У дужках.
У дужках.
У дужках. Зверніть увагу, будь ласка, на останній вираз. Єгор, скажи, в останньому виразі домашньої роботи яка перша дія?
Перша дія.
Віднімання чи ділення?
Перша дія ділення.
Ділення. А друга дія?
Віднімання.
Молодець, умничка. Так, читає задачу, будь ласка, Вероніка Воднєва, номер 877.
Дідусь
Дідусеві.
дідусеві 56 років, а його внук у 7 разів молодший. На скільки років дідусь старший за внука?
Дітки, подивіться, задача аналогічна, яку ми з вами розв'язували щойно у класі. Так скільки років дідусеві, Єгор?
Дідусі 56.
56.
56.
Що сказано за внука, Аліночка, прочитай нам.
Так, у 7 разів молодший.
Ось.
Що означає у 7 разів молодший?
На
Яку дію треба виконати, щоб дізнатися, скільки онукові років?
віднімання. Ой, ні.
Поділити.
Поділити треба. 56 поділити на 7. Скільки буде? Діти, це домашня задача. Зараз будьте уважні. 56 поділити на 7. Скільки буде? Швиденько, Ярослав. Павло, Єгор, Вероніка, Варя. Скільки буде 56 поділити на 7? Денис?
Так.
8.
Буде 8. 8 років онукові. А тепер подивіться.
Я сказав.
Дідусе, Ярослав, я почула, що це ти сказав. Ти великий молодчинка, бо якби не ти, я б плакать би почала, що в мене дітки всі сидять і мовчать. І так, дідусеві 56. У першій дії ми дізналися, що онукові 8 років. А на скільки років дідусь старший за внука? Якщо питається, наскільки старший, наскільки молодший, ми виконуємо дію віднімання.
Так.
56 відняти 8, скільки буде?
Ось.
48.
48 років. Отже, перша дія, яка буде в домашній задачі?
56 поділити на 7.
Так, а будемо ділити 8 років внуку. А друга дія, яка, Вероніка Воднєва?
А следующее на 56 відняти 8.
Буде?
48.
І яка ж відповідь до цієї задачі, Дениско, прочитай.
Відповідь на 48 років дідусь старший за внука.
Вам зрозуміла домашня задача, діти?
Так.
Так, на скільки дій вона?
На 5, на 5.
На які 5? На скільки дій задача?
На 2.
На дві дії. Так, і вирази 872 номер, всього 5 виразів розв'яжете, обчислите самостійно. Ваше домашнє завдання – виконати вирази задачу і повторюємо таблицю множення. Хто ще і досі не має на своєму робочому столі таблиці множення, я вас дуже прошу, покладіть, придбайте. Он, подивіться, в Аліночки таблиця множення. Підніміть свої таблиці множення, покажіть, у кого є на столі.
А в мене є на кімнаті, є на стіні.
Що?
Якщо у вас є, треба ще, Сергійко, навчитися користуватися таблицею множення, бо вона у вас лежить, а ви навіть не знаєте, що з нею робити деякі учні.
Що? В мене є.
Таблиця множення повинна бути обов'язково постійно перед очима. І чим частіше ви будете заглядати туди, повторювати, тим швидше вивчите. Я вас відпускаю на перерву, зустрінемося з вами об 11:15 на уроці «Я досліджую світ». Приготуйтеся до уроку, трішки відпочиньте, попийте водички, до зустрічі після перерви.
Після перерви.